Ну що ж, друзі, продовжуємо наш огляд другого залу океанаріуму «Морська казка». Та переходимо до акваріуму, де мешкають такі рибки, як цихліда акара блакитноплямиста, цихліда мбуна, цихлазома блюдемпсі, скат леопольді, сом парчевий, наннакара неонова та риба червоний папуга. І найбільше, як ми бачимо, тут мешкає рибок червоний папуга. Риби-папуги названі так за будову щелеп. Їх численні зуби розміщені у вигляді щільної мозаїки на зовнішній стороні щелеп, формуючи дзьоб, що нагадує дзьоб папуг, за допомогою якого вони здатні подрібнювати водорості, що ростуть на рифах. Даний акваріум є досить великий, тому в ньому мешкає так багато різних видів рибок. А от у наступному акваріумі мешкають найбільш кровожерливі річкові риби, які є небезпечними і для людей. І це риба червонобрюха піран'я. М'язи щелеп у піран'ї настільки розвинені, що риба може відсікти металевий ціпок або людський палець. Особливо небезпечні піран'ї під час нересту і в період засухи. Агресивні, непередбачувані, схильні до канібалізму, полюють та захищаються зграєю. Далі ми бачимо акваріум із мешканцями, які, мабуть, знайомі багатьом із нас, адже їх часто утримують в домашніх акваріумах. Тут можна побачити анциструса вуалевого золотого, скалярії, сторізому панамську, барбуса денісоні, родостомуса, райдужну меланотенію, червоних неонів, креветок амано та креветку фільтратор. Свого часу ми також мали ось такий домашній акваріум із рибками, креветками, равликами та зеленими насадженнями. Догляд за ним вимагав чимало зусиль, тож якщо плануєте завести ось таку красу вдома, пам'ятайте, вона потребує ретельного догляду.
У наступному акваріумі мешкають арована срібляста, цихліда келбері та скат Леопольді. Скат Леопольді – рідкісний вид із роду річкові хвостоли. Його особливість в тому, що він отруйний, може за допомогою шипів на хвості завдати дуже болючих поранень. Заміна шипів у ската відбувається приблизно кожні 6 місяців. А тепер переходимо до огляду крокодилового каймана. Він є найменшим із сімейства алігаторових. Самці досягають 2-2,5 метрів, а самки 1,5 метра. Молоді каймани мають жовте забарвлення з чорними плямами та смугами по всьому тілу. Дорослі рептилії оливково-зелені. Живуть дані каймани майже по всій території Південної Америки. Основна їжа – це молюски, прісноводні краби, деякі птахи, земноводні, дикі свині та іноді й інші алігатори. Далі роздивимося мешканців із родини ящірок. І це у нас василіск шоломоносний, або ще по-іншому на нього кажуть зелений василіск. Мешкає василіск у Гватемалі, Нікарагуа, Коста-Риці, Колумбії та Панамі. Полюбляє вологі тропічні ліси, живе біля річок та озер, добре і швидко бігає по суходолу, іноді розвиваючи швидкість до 11 км на годину. Поруч можна побачити агаму бородату. Мешкає вона у Австралії. Зустрічається у посушливих пустелях та напівпустелях, в сухих лісах і в кам'янистій місцевості. Веде наземний і напівдеревний спосіб життя. У разі загрози розплющує своє тіло, роздуває бороду і відкриває пащу. Така поведінка візуально збільшує розміри агами і відлякує ворогів. Далі розташовані до десятка маленьких акваріумів і живуть тут такі рибки, як кальвус блек, даніо реріо, барбус червоний, барбус вогняний, гупі, діамантова тетра, політерус сенегальський, барбус глофіш, лабеоглофіш, барбус зелений, скляний сомик, сіамський тигровий окунь, барбус суматранський, рибка-монетка та коридорас штерба.
У наступному акваріумі мешкають уже більші за розміром рибки. Це цихліда демасоні, цихліда піндані, майландія естера, ростратус синій, німбохроміс лінгвістона та лабідохроміс жовтий. А тепер оглянемо аксолотля. Аксолотль – це личинка амфібії амбістоми. Вона здатна відрощувати нові кінцівки, частину мозку або легень. Це хижак, дихає і легенями, і зябрами. Личинка майже все життя проводить в воді, в теплі, ситості та безпеці. На сушу майже не виходить. Далі ми переходимо до огляду ще більших за розміром риб. І це сом корч Фішера, змієголов триточковий, сіамський тигровий окунь та поліптерус розкішний. Сом Фішера – це рідкісна колекційна рибка, дуже невибаглива, твариноїдна, тобто рослин він не чіпає, а от дрібних сусідів може з'їсти залюбки. Змієголов триточковий – агресивний хижак з Південно-Східної Азії і вважається одним з найбільш привабливих на вигляд. Він має сильно витягнуте в довжину тіло змієподібної форми. Молоді особини відрізняються від дорослих забарвленням. У них тіло зеленого або бірюзового кольору, плями зберігаються. Сіамський тигровий окунь – хижак-засадник, що підстерігає видобуток у укритті і в потрібний момент робить різкий спринтерський ривок. Його високе, сплощене з боків тіло з малюнком дозволяє затаїтися на освітленому сонцем мілководді серед рослинності, а зміщені до хвоста непарні плавці говорять про здатність розвивати високу швидкість за короткий час.
В наступному акваріумі мешкають не менш привабливі риби: боція клоун, діамантова тетра, райдужна меланотенія, гурамі перлинний та поліптерус дельгезі. І найбільше тут, як ми бачимо, рибок боція клоун. Це представники сімейства в'юнових. Свою назву рибка отримала за яскраву забарвленість та життєрадісність. Цікавою рисою рибки є наявність особливих підочкових шпильок. У звичайному стані вони щільно притиснуті до тіла та непомітні, але у разі небезпеки вони різко відкидаються і можуть завдати серйозних ушкоджень противнику. Це є ефективним захистом від хижих риб та птахів. Особливої уваги заслуговує справжня перлина другого залу. Це відкритий басейн, де мешкає каліфорнійський скат, скат-орляк та гітарний скат. Скат-орляк полюбляє теплі води на глибині від 1 до 100 метрів. Влітку трапляється у помірно теплих морях. Населяє гирла, затоки та лагуни. Гарно плаває, що полягає у руху за допомогою грудних плавців. Збоку це нагадує, наче скат літає у воді. Гітарні скати за формою тіла мають певну подібність до струнних музичних інструментів, тому в Англії і США їх називають риба-гітара, в Австралії – акула банджо, а у Франції – морська скрипка.